Коли кілька країн об'єднують свої сили, результат може перевищити всі очікування. Саме так з'явився Eurofighter Typhoon – багатоцільовий винищувач четвертого покоління, створений спільно Великобританією, Німеччиною, Італією та Іспанією. Його головна перевага – надзвичайна маневреність і швидкість. Typhoon розганяється до 2400 км на годину, а завдяки унікальній аеродинамічній схемі качка він здатний виконувати найскладніші повітряні маневри. Літак має бойовий радіус понад 1400 км і може нести до 8 тонн озброєння, від ракет повітря-повітря до високоточних бомб для ударів по наземних цілях. Його радар здатний виявити цілі на відстані до 160 км, а сучасна електроніка допомагає пілоту відстежувати одразу кілька ворогів і приймати миттєві рішення в бою. Цікавий факт: виробництво Typhoon стало одним із найбільших військових авіапроектів Європи. У ньому задіяні тисячі компаній з різних країн. Це не просто літак, а символ європейської єдності у військовій авіації. Сьогодні Eurofighter Typhoon стоїть на озброєнні більш ніж у 10 країнах і продовжує залишатися одним із найнебезпечніших винищувачів світу. Хочеш ще більше фактів про військову техніку? Тоді підписуйся на канал, бо далі більше.